Всім привіт! Мене звуть Віктор і це мій перший 3D-принтер Creality K1C. Нарешті я знайшов для себе дуже цікаве і корисне хобі, що ж захотів почати робити відео про це. Ну а поки ви дивитесь мої перші моменти з принтером, я хочу розповісти, що саме мене заманило в цю сферу. Граючи в дитинстві в відеоігри, я мріяв, от би перенести всі ці віртуальні предмети в реальність, було б дуже круто. І от нещодавно до мене дійшло, що саме це і є філософією 3D-друку – переносити циферки з екрану, маю на увазі 3D-моделі, в щось реальне, в те, що можна потрогати, чи можна користуватися. Більше того, ти й сам можеш робити якісь 3D-моделі, щоб покращувати свій побут або зробити це справою життя. Отже, давайте повернемось до відео. На цьому етапі принтер вже пройшов калібровку та продавлює перший філамент, який я загрузив в нього. Ви можете якраз бачити те, що називається 3D-какулями, які з'являються при заміні матеріалу для друку. Забігаючи наперед, ця штука змусила мене думати, що я зіпсував перший тест принтеру. Тут я роздивлявся, які 3D-моделі вже є в пам'яті принтеру. Першим до друку обираємо класику початківців, кораблик benchy від англійського benchmark, що значить орієнтир. З його допомогою зазвичай перевіряють характеристики, швидкість друку принтеру і чи все правильно працює загалом. Далі прикольний момент, як сопло саме витирається об силіконову щіточку перед тим, як почати роботу. Принтер робить так щоразу, як починає новий друк. Також тут я згадав, що в робочій зоні лежить та сама 3D-какуля, і подумав, що зараз вона мені все зіпсує. Вирішив залізти туди шпателем, що йшов в комплекті, та прибрати її. Паралельно вже і друк стартував. Таймлапс цього та інших процесів друку я буду грузити в YouTube Shorts. Принтер їх автоматично знімає, тому там багато буде класного контенту. Підписуйтесь, будь ласка. От що в нас вийшло в кінці. Так як я роблю це вперше в житті, не відразу здогадався, як мені відділити того кораблика з пластини для друку. Він досить міцно сидить. Спочатку я думав, що в мене вийде відірвати рукою, <laughs> потім пробував шпателем, але ні, все виявилося набагато простіше. Треба було просто витягнути це деко, чи як цю металеву пластину назвати, забрати наш перший надрукований приколдес, просто зігнувши її. Уявіть собі, 16 хвилин тому воно було на екрані у вигляді зображення, а зараз я тримаю його в руках. Чи не кайф це, шановні глядачі? Підписуйтесь, будь ласка, буду робити відоси я про 3D-друк і не тільки, мене загалом багато що цікавить, тому це лише початок.